Всім привіт! Сьогодні понеділок, дітки нарешті повернулися в школу. То, напевно, були в них найдовші канікули, відколи вони обоє в школі, включаючи вихідні і святкові дні, то десь 16 днів. Ще так ніколи довго не було тут канікул. Але вже нарешті відправила зранку і сама поїхала помити авто в першу чергу. Як бачите, сонечко на вулиці, сніг, який лежить весь цього тижня, скаже нам bye-bye, <laughs> тому що передають і 14, і навіть в деякі дні 16 тепла показує цього тижня, то якось дуже такі стрибки в температурі, в погоді цього сезону, не знаю. А я вирішила, що потрібно повертатися в спортзал. Хочу знову ходити на свої групові ранкові заняття в комплексі YMCA. Я сюди під'їхала взяти розклад, тому що, не знаю, можливо, щось змінилося. Я цілу осінь пропустила, то з роботою не завжди виходило, трішки лінувалася, але все. Хочу повернутися, тому що я себе набагато краще почуваю після спортзалу. Сьогодні ще планую після цього заїхати в TJ Maxx, тому що я тут в штаті Огайо, недалеко від нас. То запрошую вас всіх в свій новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Я вже біля TJ Maxx. Прийшлося чекати. Не відчинили у годину, яку завжди вони повинні, тому що проходила інвентаризація. То я бігом поїхала по інших справах і тепер вже йдемо в магазин. Трошки вам сумочок покажу. Ось така Calvin Klein, 32 долари. Steve Madden 20 доларів. Так, хто у нас тут такий? 28 доларів. Madden Girl. Michael Kors. Така 79.
Це Патріша Неш, справжня шкіра, якісна, 72. Ось є такий шопер, як шубка. Він коштує у нас 24 долари. У нас така гарна шкіряна італійська Італії, 40 доларів. Гарненька. Тед Бейкер, також шкіра, 49. З Алдо магазину, яка маленька сумочка, вона 24. Ой, не ті вже знижки, що колись були раніше. Трішки навіть є різдвяного тут. Наприклад, підсвічник такий металевий 7 доларів. Щоб аж такі дуже сильно знижки, я б не сказала. Ну, але факт, що хоч щось залишили на полицях різдвяне. 15 доларів. Ну, півціни було 30 така композиція. А то, бачите, вон, то все попереду вже до Дня Валентина. А я так ходжу, розглядаю. Свічок багато на знижках, але нема жодної, щоб пахла так, як мені подобається. Олень був 40, тепер 36. Взагалі не дуже такі значні, кажу, знижки. Така ялиночка, наприклад, 18. Яка сипеться з неї. Ой, що тут у нас Марта Стюарт? Тут такі шишки. Набір там розбита одна. А хочуть 6,50 за цей набір. Що тут ще залишилося? Отаке навколо ялинки, як в мене. Було 30, зараз 15. Ну, хоч півціни, то ще нормально. Маленький Рудольфик також півціни. Серветки 5 і 3. 3 ось ці. З такими віночками. Рушнички. 7,50 один рушник. Взагалі ніяка не знижка, можна сказати. Якісь такі блюда великі. Італія пише, як віночок кругом. Вони 13 доларів. Така ніби в куску дерева. Композиція 10 доларів. Дуже важка. Ну, така симпатичненька. Все, більше такого нічого цікавого немає. 6 доларів. Тарілочки дуже гарненькі. 3 долари маленькі, більші 3,50.
Так, єдине, що сьогодні собі знайшла, корейські креми, денний і нічний, вітамін С і колаген. На знижках за $8, дуже добра ціна. І ця фірма також гарна. Взагалі люблю корейську косметику, тому беру, мені завжди треба. Вже стою в черзі у Бурлінгтон, хочу вам показати таке яблучко, як дискобол. Подивіться, яка ціна. Хто не вірить, що тут такі знижки буває. Я ж це сама не наклеїла. 25 центів. Четверта частина від долара. Розумієте? Це я беру для подруги в подарунок швиденько. Щось треба таке новорічне ще по тематиці. Воно зараз 3,29. Два горнятка і панетонка. І от вдома я замінюю вже на полиці в кухні декорацію різдвяну на яблучко. Воно мені тут ідеально підходить, пасує до цієї золотистої ручки від заварничка. І поки я була на шопінгу, Брендон подзвонив, що повертається з роботи, і можемо зустрітися на ланч в ресторані. Тому так і зробили. Заїхали з Брендоном в мексиканський ресторан. І нам нанесли, поки ми очікуємо на їжу, такі кукурудзяні чипси з соусом їхнім дуже смачненьким. Ми тут давненько не були і так змінили інтер'єр. Все таки було раніше розмальовано, а зараз так стриманіше, гарні такі кольори, світлі. У мене chicken fajitas, рис, фасолька і тут завернені тортілі, в які це все можна собі класти. Тепленькі такі. А Брендона буріто. Всім смачного, хто також обідає чи вечеряє. Маю курочку. Несеться в травичці. Кукі. От я б в який контейнер не посадила їй травичку, вона отак влізе. Я вже спеціально в цьому році в маленьку миску посадила, вона все рівно влізла. Вона минулого року в горшку сиділа в такому подовженому з травою. І знову, як в гнізді. Кукі! То не спати там, а їсти. Вона їсть, але отак собі придумала залазити в горщик з травою і сидіти. О, ну так, ще зручніше вмостилась.
Збираюся до церкви освячувати водичку. Сьогодні Йордань. Маю ось таку давню пляшечку. Вона порожня. Це ще з кілька років тому. А ця новіша. Собі сама їх робила. Тут ще залишилася водичка минулорічна, але, казав священник, можна вазоночки нею полити. Зараз так і зроблю. Бачите, яка гарненька. І поки діставала пляшечки свої, побачила, згадала. Здається, то мені мама привезла. Елей, освячений на мощах святого великомученика Пантелеймона. Але це вже було дуже давно, здається. Зараз буду готуватися і їхати до церкви. На сьогодні з вами прощаюся. Всім щиро вдячна за ваші теплі слова, коментарі. Пані Наді, своїй підписниці, дякую ще раз за цю гарну гостину. Вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і побачимось з вами у наступному відео.